Скільки доведеться заплатити за відновлення міст та селищ, постраждалих від дій терористів на півночі та сході України? Поки суми дуже приблизні і, на жаль, скоріш за все, не остаточні. Прем'єр-міністр заявляє, що вже потрібно вісім мільярдів гривень. Це приблизно по двісті гривень з кожного, без виключення українця, від немовля до пенсіонера. Наш журналіст Левко Стек з зони АТО про те, які об'єкти потрібно відбудувати у першу чергу.
Микола Петрович – корінний мешканець Слов'янська. Зараз прогулюється рідним двором. Тут, на вулиці Батюка, сорок шість, він живе з сімдесят першого року. І от вперше не впізнає рідних стін. В його п'ятиповерхівку влучив снаряд. Четверо людей загинули, одного контузило.
Тут такая паника была, бах и бах, бах и бах, ну невозможно уже дальше. Мы тогда уже, а, а удирать некуда, мы с дочкой остались. И последний раз эта ракета как ударила хоть это, снаряд. Один ударил, он на третий этаж дырку сделал, значит, на это. А одна он ниже, а другая тут у подвал.
Але бойовики з міста пішли. І тепер, каже Микола Петрович, час повертатись до нормального життя. Комунальні служби сюди ще не доїхали, тому люди самі намагаються навести лад у дворі.
Мы гуртом, потихоньку наши люди. Тут было не пройти, не проехать.
Втім, більш масштабні руйнування самотужки відновити не вдасться. Так, у цьому будинку, як і у всіх інших у місті, досі немає води. Під час одного з обстрілів був пошкоджений водовід. Тепер, щоб приготувати їжу чи помитись, людям доводиться вистоювати в чергах біля колодязів чи спеціальних автомобілів.
Вот привозят нам вот воду цистернами отсюда привозят. В крайнем случае еще скважины есть. В городской больнице Ленина скважина с водой есть. Там берут. Ну, ну один раз хватает. Вот это где-то ведро два. В крайнем случае сейчас вот это вот канистрочки хватает.
Окрім десятків будинків, під час збройного протистояння лише у Слов'янську пошкоджені дитячий садок, лікарня, пологовий будинок і чотири школи. В одній з них вчився й Альберт. Мав переходити до п'ятого класу, але тепер не знає, коли знову зможе прийти на уроки. В подвір'я навчального закладу потрапив снаряд. Наслідки навряд встигнуть ліквідувати до першого вересня.
Тут старшие классы были. Такая, тут библиотека, тут такое. Тут учились дети. Тут. Было, да, страшно. Очень. И возле нас еще там попало. Мы прятались в погребах все.
Чималих збитків зазнали і комунікації. Бойовики на Донбасі вже підірвали півдесятка мостів. Ось так тепер виглядає переправа поблизу Семенівки. Лише на ремонт доріг знадобиться півмільярда гривень. Масштабні руйнування також на залізниці, на газопроводах, в енергетиці. Зараз я знаходжусь біля Слов'янської теплоелектростанції. Через бойові дії вона припинила свою роботу. І щоб відновити її, потрібно щонайменше чотириста мільйонів гривень. Хоча і це лише верхівка айсбергу від тих сум, які потрібні, щоб Донбас знову повернувся до звичного життя. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк говорить про вісім мільярдів гривень. І це насправді великий виклик для нової влади, адже вона може провести усе чесно та прозоро, а може повторити помилки попередньої влади, розікравши більшу частину грошей і назавжди залишивши Донбас п'ятою колоною.
Чи наважиться хтось тишком-нишком нажитися під гуркіт війни на чужому горі? Схеми рахуватимуть кожну копійку, витрачену на державні програми з відновлення та розбудови постраждалих регіонів.